Триває вісімсот сімдесят дев'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Збройні сили України знищили ще тисячу п'ятдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять другого липня окупаційні війська Росії втратили п'ятсот шістдесят сім тисяч сімсот шістдесят військових, вісім тисяч двісті вісімдесят чотири танків, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят бойові броньовані машини, п'ятнадцять тисяч шістсот тридцять сім артилерійських систем, тисяча сто двадцять три реактивних систем залпового вогню, дев'ятсот засобів П П О, триста шістдесят два літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, дванадцять тисяч чотириста сімдесят п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі чотириста одну крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, двадцять одну тисячу сто тридцять вісім одиниць автомобільної техніки та дві тисячі шістсот тридцять сім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.